Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства» і я, її ведучий Віталій Кривой, щиро радий нашій черговій зустрічі. Передчуваючи завершення свого земного шляху, Володимир Мономах написав повчання дітям, своєрідний заповіт молодим князям Русі і всьому народу. Цей твір, можна сказати, перша в історії української літератури духовна автобіографія. І незважаючи на те, що її текст пересипаний власними характеристиками автора «Я недостойний», ми спостерігаємо глибоке розуміння князем Святого Письма та вміння застосовувати біблійні істини в повсякденному житті. Наскільки повчання дітям актуальне для сьогодення, сьогодні розкажуть нам Віталій Нероба, магістр релігіознавства, викладач Українського гуманітарного інституту та докторант богослів'я Роман Проданюк. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, сьогодні ми знову поринемо у духовну скарбницю давньоруської літератури. І на початку, як завжди, історична довідка.
Повчання дітям Володимира Мономаха – визначна пам'ятка літератури Київської Русі. Збереглося без закінчення в Лаврентіївському списку повісті минулих літ під тисяча триста сімдесят сьомим роком у кількох неповних частинах. Точної дати написання не встановлено, ймовірно, тисяча сто дев'ятий рік. З літературного погляду це зразок популярного в античній та середньовічній літературі жанру повчань і одночасно перша в давній українській літературі спроба життєписної розповіді. Володимир Мономах висловлює думки загальнодержавного, політичного та морального характеру, повчає своїх дітей бути розумними правителями, захищати інтереси Русі, боротися з князівськими міжусобицями, самим вчитися і поширювати освіту, власною поведінкою подавати приклад іншим. Свої настанови він підкріплює прикладами із власного життя. Перша частина твору складається, власне, з рекомендацій духовного характеру, друга частина – автобіографічна. Вперше текст повчання Володимира Мономаха був опублікований графом Олексієм Мусіним-Пушкіним у тисяча сімсот дев'яносто третьому році.
Прослухавши історичну довідку, яка нам трішки якби розказала про той час, коли був написаний твір, все ж таки постає цікаве запитання у мене. Коли пише Володимир Мономах ось це своє, цей свій автобіографічний твір, і що значить така загадкова фраза, як «сидячи на санях»? Він десь їхав в той час і писав його.
Ну, перше, як сказати про, <clears throat> про, це, про віддати відповідь на це питання, яке постало, я б хотів сказати про сам стиль написання, написання таких творів.
Угу. Угу.
Справа в тому, що це нічого не, ні, ні, нічого нема нового в цьому. Е, ще колись єгипетські царі, також єврейські царі писали книги для виховання своїх синів.
Угу.
Значить, ні, не літописні книги, це були повчальні книги.
Літописні якісь книги, наче?
Так як царі мали багато дітей.
Угу.
Ми знаємо, наприклад, Соломон.
Угу.
От в Соломона ми маємо біля тисячі жінок, так?
Угу. Угу.
І скільки в нього було дітей, ніхто не знає. Але йому треба було виховувати своїх дітей. Тому, от, наприклад, одна з книг «Приповісті Соломона» написана, і книга Еклезіаста, між іншим, написана для навчання дітей.
Угу. Да, це цікавий факт, Роман.
Так. І також це в Єгипті було, князь, значить, фараони писали і так далі. Це історично воно відомо, ну, сам стиль написання таких листів для дітей і книг для дітей.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тому оцю, оце повчання дітям Мономаха, я думаю, вартує розглядати от саме в цьому, в цій канві, так, так.
В такому контексті. Угу.
Що стосується фрази «сидячи на, на санях», вона означає перед смертю, скажімо, на, так, коли вже життя завершене і вже людина стоїть, скажімо так, уже на санях життя.
Угу.
Він там уже...
Хоронили померлих, вивозячи на санях. Зим, зими були.
Угу. І він цю пору десь, можливо, він описував, да?
Ну, на чому ж?
Тобто це якби вже висновок з усього пройденого шляху, я так розумію, життєвого, да? Якийсь.
Ну, він розуміє, що скоро шлях закінчиться, він розуміє, що дітям залишатися в цьому світі, непростому світі, в якому він прожив. І він хоче той досвід, який він здобув, передати їм.
Угу. Угу. А чому він так, коли пише, такі цікаві, наче вживає слова, ну, так якби принижує себе навіть, я грішний, недостойний, або слухаючи цю грамотку, не посмійтеся, <laughs> говорить він, грамотку він називає.
Справа в тому, що це традиційна така для, і для візантійської літератури, і для того часу форма звернення. Що люди вважали, що ми тут такого нічого не написали великого, вже до нас були такі великі мужики, які все написали, все сказали. Він підкреслює свою менш, меншу вартість, певну, недостойність, щоб звеличити те, про що він буде говорити, сказане фактично самим Богом.
Угу.
У нього більшість там цитат з Біблії в першій частині послання.
Тобто він не себе виставляє, да?
Да. І це є прямий вплив Біблії, що Біблія, наприклад, Павло каже, я най... перший грішний, найбільший грішний, каже, мені найменшому з усіх святих дана велика благодать сповіщати про Господа.
Угу.
Тут так само, він сповіщає Божу благодать, і себе він називає, ну, найменшим, найнезначним.
Угу. Угу. А він так каже грамотку, що невже твір це така грамотка <laughs> всього-навсього?
Ну, він, він, він якби хоче показати, ну, мені здається, не те, що він хоче показати, він відчувається це страх якийсь такий. Реально страх Божий. Я от коли читав цей текст, я думаю собі, от як він користується псалмами.
Угу.
Він не користується як теолог. Теолог як користується? Він бере текст, контекст, те, грецький, єврейський, аналізує.
Угу. Угу.
А тут зовсім по-іншому. Відкриває псалом і шукає відповідь для себе.
Угу.
Він, для нього навіть деякі дослідники називають це ворожінням.
Тобто?
Ворожінням на псалмах, так вони називають. Тобто, хочу знати відповідь, відкрив і
Ну, це вони так,
А,
от отримав. Так.
це вони так називають, що
або якісь...
Так.
він цитує з різних місць псалми. Але це не за те, що він на них ворожить, за те, що він гарно знає Біблію.
Та, та, та. Але це не з... Та.
Йому вільно.
Тобто з іншої сторони це виглядає.
Да. Цікаво, коли він пише це повчання. Він каже, зустріли були мене на Волзі посли від братів моїх і сказали, приєднуйся до нас, виженемо Ростиславичів, ворожу родичів своїх, які будуть, які вороги нам, і волость їхню відберемо.
Угу. Так, так.
Якщо ж, каже, не підеш з нами, то ми собі будемо, а ти собі, тобто ти ворогом нашим будеш.
Угу.
І я сказав, хоч ви і гніваєтесь, але не можу я ні з вами піти, ні клятву порушити. І потім, коли він оце цю бачить розлад такий між, що брати заради земель, заради влади вбивають один одного, він каже, відправивши їх, узяв псалтир, розгорнув я в печалі, і таке мені випало.
Угу. Угу.
Пощо сумуєш, душе моє, пощо бентежиш мене? І далі. А потім каже, вибрав слова ці чудові, розклав їх у ряд і написав. І він далі описує ці псалми, там все
Я, я
Угу.
інше.
оці дії, які він робить, вони мені нагадують, знаєте кого? Вони нагадують мені Давида, коли він шукав волі Господа. Йому треба...
Він не знав, як діяти, да?
Да, він реально, перед ним от дорога, йому треба йти на війну чи не йти на війну, як йому бути?
Практично.
За ним цілий народ стоїть.
Так, так.
У нього є псалом, він відкриває псалом і каже, і випало мені, тобто Господь мені відповів, так він розуміє.
Така його віра, да, і Бог йому в
Так, він вірив в
І перед
його вірі.
це, так.
цим вибором насильство й зло і вирішення, вирішення проблем своїми людськими силами, чи пошук волі Божої, життя згідно Божих заповідей, згідно принципів Божої любові, перед цим вибором стоять не тільки діти Мономаха, як він пише послання, а і жителі тогочасної Росії, ми з вами.
Угу. Угу. Угу.
І ще я хотів замітити, що відповідь своїм родичам, які його тягнуть на війну проти ще одного їхнього родича, він дає відповідь, скажімо, уже маючи її у свідомості.
Угу.
Так.
Він не пише, наприклад, так, він не каже, от і покликали мене на війну проти родича, і я подумав, іти проти нього чи ні, взяв я Біблію і почитав, не піду.
Що робити, да?
Так, що робити?
<laughs>
Він тут не ворожить.
Він не дає, не дає.
Угу.
Він відповідь правильно знає. Я не йду, бо написано, не проливай кров брата. Але на душі в нього було неприємно, бо вони гніватися будуть на нього. Він відкриває, а там йому потіха.
І, може, наслідки будуть, да? І наслідки будуть, можливо, після того.
Да. Та, і він шукає потіху з Біблії, підтримку.
Да. Ну, ви згадали, так зараз активно розказали про книгу псалмів, ще до яких книг Біблії, ну, звідки він черпає своє натхнення, Звертається Мономах?
Ну, не тільки з псалмів, видно з Ісаї, видно там з інших книг Біблії, явно прослідковують цитати з інших книг Біблії також.
Угу. Тобто він не тільки псалми, да, так видо читає.
Да, перша, перша частина е, цього повчання, вона складається з таких більш біблійних цитат, і духовних настанов, і там дуже багато їх різноманітних.
Угу. Угу.
В більшості псалми, так.
Просто угу. Які символи такою червоною ниткою проходять через фактично все повчання? Ось що ми бачимо? Символізм.
Перший символ – це символ серця. Справа в тому, що в той час в Європі панувала філософія така схоластична, яка була байдужа до людських проблем, проблем і займалася такими, ну, скажімо, <laughs> невартими уваги пошуками.
Чому серце? Угу.
Ну, наприклад, розглядали там, скільки ангелів знаменитий вміститься на кінчику голки.
Якимось...
Ну, от, кому воно потрібна та голка і ті ангели на тій голці.
Угу. Але це була проблема, над якою полеміку вели, да?
Да, і вони то вписали трактати, все. Е, Володимир е, в цьому спадковуючи і Іларіона, слово про закон і благодать, і Кирила Туровського, і Луку Жидяту, і інших наших філософів.
Угу.
І оця лінія української такої філософії, цього роздумування, вона завжди проходить. Це філософія серця.
Угу.
Пізніше, вже в дев'ятнадцятому столітті, знаменитий Памфіл Юркевич так і назвуть це філософією серця. І ця головна риса української е, такої філософської думки, осмислення в тому, що перш за все необхідно змінити людське серце, а не обставини, які навколо тебе.
У чому воно полягає, Віталій?
Необхідно змінити.
Угу.
Що таке серце? Серце – це наші думки і почуття. І він говорить, зміну людського серця, зміну суспільства потрібно починати з, з тебе.
Угу.
З людини.
А серце змінює Господь.
Як, ще, як це доречно в наш час?
Серце змінює благодать. І ця головна риса української філософії, головна риса всіх творів українських. І цьому була велика-велика заслуга цього Володимира Мономаха і того покоління, яке він навчав.
Угу.
Що цікаво, що от Мономах, він, скажімо так, він не є унікальний в цьому, тому що я от пам'ятаю, от старші люди, наприклад, мою бабусю пам'ятаю, як вони нас вчили бути людьми чесними, благородними, не, не, не судитися ні з ким, не сваритися ні з ким, віддати краще, уважити, знаєте.
Угу. Угу.
І це характерно було для того часу.
Угу.
Дотепер воно дійшло. Оця атеїстична, оця вся культура, вона спотворила, це зруйнувала все.
Спотворило.
Але це було так.
Ці цінності, які були, да, які були закладені.
Ці цінності були, так. Передавалися дітям, так.
Ну, а ще, крім філософії серця, якби, ще що ми бачимо в його творі?
А ви знаєте, поражає розуміння страху Божого. От, наприклад,
Як, як він розуміє, що таке страх?
всюди прослідковується ця от така подібна думка, я хочу вам прочитати.
Угу.
Перш за все, Бога ради і душі своєї, майте страх Божий в серці своєму, і милостиню подавайте щедру, бо то початок усякого добра.
Тобто ми бачимо, що е, у цьому тексті пов'язано, скажімо так, і дія, і мотив.
Угу.
Дія – подавайте милостиню, але починається не з милостині, а починається з мотиву.
З чого? Угу.
Майте страх Божий і в страсі Божому служіть, поважайте, діліться, та, як наслідок.
Це вже як наслідок, да, буде йти?
Тобто фактично страх Божий витікає з того символу, про який було сказано, з серця, з теології серця фактично.
Угу. Як?
І він цікаво, що він в кінці своїх роздумів, оцеї першої частини, такої е, повчальної частини, він пише, що е, це кінець всьому, страх Божий майте понад усе.
Будь ласка, так.
Цікаво, що е, знаменитий Соломон в книзі Еклесіаст пише,
Угу. Цитата.
Угу.
що вислухаємо сутність всього.
Всього, да, завершуючи.
Бога бійся і заповіді його виконуй, бо в цьому все для людини.
Угу. Добре, ви згадали за Соломона, якби, ну, зараз. А як Мономах розуміє цей світ? Як Соломон чи інакше? Для нього світ – це радість чи якась примара? Він отримує там якесь джерело натхнення в цьому світі, який оточує його.
Ви знаєте, коли ми читаємо його опис, він пише: «І хто не воздасть хвалу, не прославлятиме сили твоєї, твоїх великих чудес і доброт, содіяних на цьому світі». Подивіться, каже, як небо влаштовано, а чи сонце, чи місяць, чи зорі, і тьма, і світло, і земля на водах покладена твоїм, Господи, промислом.
Угу.
Звірі різні, птиці, риби, прикрашені твоїм, Господи, промислом, тобто Словом Божим, Божим творінням. І він каже, і цьому диву дивуємося, як із персті, тобто з землі, створив чоловіка.
Угу. Угу.
І каже, які лиця різноликі в людської подоби, що коли і всіх людей зібрати, не всі на одне лице, але кожний має своє лице за Божою мудростю.
Угу.
І він говорить, і ті ж птиці небесні умудрені тобою, Господи, коли ти повелиш, то заспівають, і чоловіка тобі розважать. І він говорить, благословений ти, Господи, і восхвалений сильно.
Це ви цитували повчання.
Так, так, це повчання дітям.
Ну, я хотів що запитати. Взагалі, він дивиться на життя людини, от яка живе в цьому світі, як на те, що вона повинна радіти цим життям, чи він говорить про якийсь більш аскетичний спосіб життя, більш зречений, про якесь затворництво?
Так от, що цікаво, що якщо, якщо я б хотів порівняти, наприклад, це <clears throat> повчання з книги Еклезіаста.
Як він ставиться, як він дивиться на це? Угу.
Так от, в книзі Еклезіаста таке відчуття, що Соломон шукає, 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 в кінці кінців говорить марнота, марнота, марнота.
До висновку якого?
Да, до висновку, все марнота. А цей чоловік, він дивиться і насолоджується, насолоджується. От птиці для людини створено, і природа для людини, небо для людини, і риба для людини.
Він не марнота, каже, да?
Не марнота, нема в нього цього розуміння марнота. Він каже, я трудився, я працював, він розказує свої походи, куди він їздив, як керував, які війни провадив, він розказує все таке. Але ми не відчуваємо, що він розчарований життям і каже, горе мені, що я родився на цій землі.
Угу.
Такого немає. Людина насолоджується життям і вона якби прославляє Бога за це.
Угу.
І в цей час в Західній Європі панує і назбирає оберти аскеза.
Угу.
Да, аскеза.
Угу.
Коли в чорній одежі, з такими сумними лицями. Чим більш ти сумний, чим більш ти всього позбавлений, тим більш ти святий.
Ти духовний, да?
Монах, Мономах зовсім про інше каже. Він говорить, не забувайте того доброго, що вмієте, а що не вмієте, тому навчайтесь. Як батько мій дома сидячи, вивчив п'ять мов і каже, у тому честь мав від інших країн. Лінь бо, от що він аскезу називає, мати всьому.
Угу.
Що вміє, те забуде, а чого не вміє, то не навчається. Добро діючи, не лінуйтеся на що добре. Найперше, каже, до церкви. Хай не застане вас сонце в пустелі, не аскеза, в пустелі, не аскеза, не усамітнення, а служіння, він говорить.
Тобто, що повинно бути? Mm.
Лінь хай не панує з вами. Йдіть до церкви, Богу поклоніться. Далі каже, працюйте.
Віталій, ми зупинимось, дорогі глядачі, буде невеличка пауза, після чого ми продовжимо наш діалог. Залишайтеся з нами. В ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми досліджуємо видатну пам'ятку давньоруської літератури «Повчання дітям» Володимира Мономаха. Який духовний спадок хотів залишити князь для майбутніх поколінь? З нами Віталій Нероба та Роман Проданюк. Якщо у вас є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу нашої теми сьогоднішньої, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з матеріалами, які ми обговорюємо у нашій студії сьогодні у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Повертаючись після невеличкої паузи до нашої теми, ми говорили про те, який духовний вплив може мати на людину аскеза, як дивиться Володимир Мономах, або інше життя. Ось на цьому ми зупинилися. Що ще ви би хотіли додати до цього?
Ви знаєте, цікаву цитату хочу з цієї праці е, Мономаха прочитати.
Угу.
«Як отець, що чадо своє люблячи, поб'є його і знову пригорне його до себе, так ото й Господь нас навчив нас, як добути нам ворогом, над ворогом е, дьяволом перемогу. Трьома ділами добрими можна позбутися його і побідити його – покаянням, сльозами і милостинею.
Угу.
Тож, Бога ради, не лінуйся, я благаю вас, не забувайте трьох діл тих, бо не, не важкі вони, се ні самотина,
А, не воно.
Не аскеза.
Угу.
ні чернецтво, ні голод».
Угу.
Він натякає на Європу, які хочуть цим аскезою, цією самітністю, таким, знаєте, відділенням від суспільства досягти благодать.
Угу. Угу. Угу.
А він каже, та ні, каже, покаянням і смиренням перед Богом. Каже, от що, де путь.
От такі кроки, да?
Так, так.
Взагалі, в той час, коли цінність людини була не такою ж, життя людського не такою високою, цінність життя. Як дивиться Мономах на людину, як взагалі він бачить її в цьому творі, що ми знаходимо?
Він пише, біля цієї цитати ж він пише, що ми люди грішні і смерті, смертні.
Угу.
Угу.
І якщо нам хтось зло зробить, то хочемо стерти його і кров його пролити негайно.
Угу.
А Господь наш, володіючи і життям, і смертю, тобто і набагато більше має влади за нас, князів якихось, князьків земних, безмірні гріхи наші терпить і аж до кінця життя нашого.
Угу. Угу. Угу.
І далі він говорить, що ні правого, ні винуватого не вбивайте і не веліть вбивати його. Якщо навіть заслуговуватиме смерті, і то не погубляйте жодного християнина. Він говорить, що е, яка би не була ситуація,
Ось так.
А оце, оце, оця цитата і багато подібних є, і, значить, вони показують настільки оцей чоловік, князь, факт, великий князь київський стоїть
Угу. Угу.
це він пише, будучи великим.
набагато вище за великих імператорів попередніх імперій. Наприклад, ми бачимо а, <clears throat> Навуходоносора,
Угу.
імператора Великої Вавилонської імперії. Він зовсім по-іншому мислив. Він вбивав направо і наліво і все таке, і вважав, що вище нього нікого нема, так що Богу йому треба було ще його покорити і заставити пасти траву.
Щоб навчити чогось. Угу.
Сім років він е, втратив свідомість.
Угу.
А цей князь, як він настільки світло розуміє, що над ним є Бог, а він ніщо, та, а він ніщо, та, та.
Є відповідальність. Є відповідальність, да, яку він несе. Кого за повчанням слід шанувати, говорить Володимир?
Е, цікаво, він пише, що куди не підете і куди не, і де не станете, напійте і нагодуйте страждущого.
Угу.
Угу. Того, хто страждає.
А найбільше шануйте гостя, звідки б він до вас не прийшов, чи простий чоловік, чи знатний, чи посол.
Угу.
Якщо не можете пошанувати йому дарами, тобто каже, прийшов гость до вас, йому подарунок треба дати, хто б він не був.
Угу.
Він вам, можливо, не може нічого повернути, а ви дайте. Якщо, каже, не можете дарами, не можете дарами, то їжею і питвом.
Угу.
Бо, каже, вони мимоходом прославлять чоловіка по всіх краях, або добрим, або злим. Хворого відвідайте, покійно проведіть, бо всі ми смертні.
Угу.
І чоловіка не минайте, не привітавши, доброго слова не сказавши. Жінку свою любіть, але не давайте їм над собою влади. <laughs> Да. Він пише так.
Ну, я хотів, що що стосується, ну, за жінку я не буду <laughs> коментувати. Я хочу сказати за попереднє. От, а, каже, коли повз людину йдеш, не промовчи, заговори з нею. Це на сьогоднішній день, це на сьогоднішній день, це взагалі цього немає такого розуміння, тому що люди живуть в своїх маленьких, тісних якихось таких світках, скажімо так.
Як це актуально сьогодні, да? Сьогодні, коли навіть в громадському транспорті вони створюють замкнутий простір.
Та, а тут, бачите, як каже, зверни на людину увагу, заговори з нею, уваж її. А, наприклад, також говориться про Бога, вбогого не забувай.
Угу.
Сироту не забудь, вдовицю, вступися за неї, не давай сильному погубити людину.
Це Біблія.
Угу.
Да, це, це, я просто поражаюсь, коли читаю цей твір, я, я вражений, настільки цей князь розуміє, і він, як йому, та, як йому виконати цю задачу, це ж не просто, та.
І практично, практично Євангеліє розуміє. Е, як, на вашу думку, навіщо у такі повчання, да, у такі ось практичні поради, які ми сказали, все ж таки була включена автобіографічна частина?
Цікаво те, що ця повчання складається з трьох частин. Перша така духовна, про яку ми говоримо, друга автобіографічна. І вона, здавалось, повністю протирічить попереднім, що він говорив.
Ну, там зовсім інші події описані.
Він пише, я там скільки людей вбив, я там князів скільки, я там половецьких ханів стратив, там, перемагав, походами ходив, все то робив. І, і тут думаєш, тут ти тільки що казав, не вбивай зовсім, а тут ти пишеш, що ти робив.
Як зв'язати?
Але він пише своє попереднє життя, і є третя частина е, цього твору його, яка називається, скажімо так, «Лист до Олега Святославовича», в якій відображено його висновок.
Твору? Угу.
Він перше сказав, яким має бути людина, його на, на санях, що там він вже собі mm-hmm. Друге, він каже, яким я був. А третє, він приводить конкретний приклад свого життя, як його Бог змінив.
Угу.
Головний конкурент його, він його, Олег Святославович, він мав його вбити, а він до нього проявив любов. І от саме ця автобіографічна частина показана, показати контраст зміни людського серця, яка відбулася в ньому.
Ага.
І він в кінці приводить приклад.
Ну, Віталій, оцей лист до Олега Святославовича, про який ви сказали, це дійсно, ну, зворушлива, водночас трагічна така частина цього твору.
Бог мене змінив.
Які рахунки Мономах мав із цим, як його називають, князем-авантюристом? І як він пропонує вирішити конфлікт?
Думаю, дослідникам Русі, дослідникам історії Русі відома знаменита конфронтація між двома родами потомків Ярослава Мудрого. Ольговичами або Олеговичами, скоріше.
Угу.
І засновником цього роду був Олег Святославович, і Мономаховичі, засновник роду Мономах.
Угу.
І от саме оцей Олег Святославович під час міждоусобної боротьби вбиває другого сина по старшинству Володимира Мономаха, Ізяслава, хоча міг його пожаліти, міг його пощадити, він його вбиває.
Володимира. Угу. Угу.
Пізніше інший син Володимира Мономаха, Мстислав, перемагає його, і той мусить втікати десь вже там до половців втік.
Угу.
І от йому Мономах пише листа до того, хто вбив його сина. До того, кого він, будучи великим князем, може знайти і стратити, і погубити. А він пише до нього, він що, каже, не хочу я лиха, але каже, добра хочу братам і руській землі.
Угу.
І е, він говорить, що якщо почнеш каятись перед Богом, до мене щиросердним будеш, Листа напишеш із запевненням миру, то каже, то я волос візьмеш добром, я тобі землю дам, говорить.
Тобто, як він бачить вирішення цього конфлікту? Угу.
І наше серце прихилиш до себе, і ліпше будемо, ніж раніше. Я тобі, каже, не ворог і не месник. Він простив вбивцю свого сина.
Свого сина.
Ми бачимо в цьому, що єдине, що могло його змінити, це Божа любов. Тому що Бог віддав сина свого єдинородного на смерть.
А просто так.
І він розуміє, мій син проляв кров, але каже, я тебе прощу, я тебе люблю. Ми проляли кров Сина Божого Ісуса Христа, але Небесний Батько нас продовжує любити. Він продовжує нас кликати. Так само робив Володимир Мономах. І зразком для цього йому був цар Давид, який міг вбити потомків дому Саула, а він ні, він знаходить хромого сина Іонафана, одного спадкоємця престолу.
Угу. Угу.
Оцей Олег був кандидатом на великокнязівський престол.
Угу.
Він міг вбити і синів його, а він їх жаліє.
Угу.
Він каже до Іонафана, до Мефівошета, сина Іонафана, каже, а сядь до мене, будеш одним з синів царських. Те саме робить Мономах.
Угу. Да, унікально, якби пропонує вирішити конфлікт. Ну, не, не так, як, як той час якби диктує умови, які на той час існують.
Угу. Ну, тут явно, я хочу сказати, що він явно керується не, не умовами того часу, явно не тим.
Ну,
Він керується Євангелієм, про що говориться там.
іншим принципами, да.
Угу.
Ну, ось як виконався цей заповіт у нащадків? Чи дійсно вони прислухались до нього? Нащадків Володимира, я маю на увазі.
Мстислав, який був поставлений батьком на князівський престол, він виконував ці батьківські накази. До речі, саме Мстислав просить свого батька, каже, батько, помилуй Олега.
Угу.
Вбивцю брата його, він каже, помилуй Олега. І, пам'ятаючи накази батька Володимира Мономаха, цей Мстислав не вбивав родичів, що підіймали війни міжусобні. У нас дуже багато прикладів у цих міждоусобних війнах, нас бачать лише зло, лише сварки. А скільки князі не вбивали один одного, прощали, відпускали, давали їм інші князівства просто.
Зусиль? Скільки зусиль було прикладено, щоб зупинити це все, да? Угу.
Тим навіть, хто там був такий Василько, його сліпили, а тому, хто його сліпив, йому просто дають інше князівство, ще й Мономах йому двісті гривень, це величезна сума платить. Каже, то будь довольний тим, що є, не треба вже не робити зло.
Угу.
І ми бачимо, що в такий спосіб Мстислав перетворював ворогів на своїх друзів.
Угу.
І він зажив пошани в народі, і завдяки цьому тільки любов оця може перемогти зло.
Ну, підводячи підсумок <laughs> сьогоднішньої розмови і цього дійсно цікавого твору, що актуальним є для нас сьогодні із повчань, які колись Володимир Мономах написав і нам, як нащадкам своїм?
Ну, актуально найперше є те, щоб...
Декілька тезисів.
Та, та, перш, принцип сам, принцип. Не черпати, не брати за основу принципи, які зараз панують в навколишньому середовищі, в якому ми живемо.
Угу.
Але керуватися Євангелієм, незалежно від того, що кругом робиться. Це як принцип.
Угу.
І це явно характерно видно в житті Мономаха. Для того, щоб це сталося, угу. потрібно постійно читати Біблію.
Я щиро дякую Віталію і Роману за цікаве і плідне ґрунтовне дослідження. Нехай Бог благословить вас у вашій подальшій праці.
Дякую.
Наступного разу ми звернемося до теми русько-половецьких стосунків та будемо аналізувати важливу літературну пам'ятку епохи тієї «Слово о полку Ігоревім». Настав час прощатися, і я, Віталій Кривой, зичу вам всього найкращого. До побачення.